Всі, хто прийшов чи приїхав на святкування до Zalucha, відзначили, що воно пройшло на високому рівні. Сільський голова Богдан Бойчук разом з активом села постарався зробити все для того, щоб люди могли повноцінно відпочити. Сам же війт був натхненником заходу. Він раз по раз то зустрічав гостей, то коректував програму, то проводив нагородження. Сам каже, що намагався зробити так, щоб односельці хоча б на один день забули про свої проблеми.
Недаром ми вибрали таке святкування нашого п'ятсот сімдесятиріччя в такий християнсько знаменитий день. Стоячи перед вами і вказуючи дату п'ятсот сімдесятий рік, ви знаєте, це дата згадки письмової про село. Хоча, як ви знаєте, історично тут були розкопки е, культури білих слов'ян, які, можливо, дасть з часом ми зрозуміємо, що нам не п'ятсот сімдесят, а можливо і тисяча п'ятсот сімдесят. Але як би то не було, ця сьогоднішня дата, сьогоднішнє наше svjato, і, і хочу вам побажати, щоб ви сьогодні відпочили, провели гарно час.
Для всіх присутніх колонами йшли мешканці вулиць населеного пункту. Кожен презентував свою вулицю як міг, то віршем чи піснею, то уривком з вистави, то випускав у небо голубів. Перший заступник начальника головного управління економіки обласної державної адміністрації Василь Несадюк зазначив, що побачене вразило його.
Тут така позитивна аура, що я просто вражений тим, як коломияни, як це село е, вміло, е, в першу чергу сільський голова, я так думаю, ініціатор оцього всього. І вони зуміли таку святкову атмосферу зробити не тільки для е, керівництва, для району, для області, а вони зробили для жителів цього села. А, ці, а я думаю, що ці односельці є, є, будуть щиро вдячні і віддача буде від того, тільки велика віддача буде.
Приїхали на svjato і перші особи Коломийщини. Вони привезли з собою подарунки для громади. І Богдан Болюк, і Роман Панчук зазначили, що Zalucha з року в рік стає все краще. І головною заслугою цього є те, що тут мешкають добрі, працьовиті люди.
двадцять років ми живемо в незалежній Україні. двадцять п'ять років пройшло моє тут, як кажуть, життєва дорога, двадцять п'ять років. Значить, у тих п'ятсот сімдесят років якась є частина і тут мого залишеного сліду. Знаєте, скажу вам одне, в історичному вимірі це дуже короткий час. Але, бачите, за-, за-, Запруття завжди в ті часи рахувалося як неперспективні села. Тому за радянських часів тут абсолютно нічого, ви бачите, майже такого, як в інших селах, не було зроблено.
Дійсно, зараз важкі часи наступають. І важкі є часи. Але не дивлячись на те, ви зробили правильний вибір, ви вибрали доброго голову. Направду скажу вам, він дуже переживає і турбується про ваше село.
Дозвольте щиро привітати вас з величним святом в день святого, святих апостолів Петра і Павла, в день вашого ювілею, п'ятсотсімдесятиріччя вашого села. Щастя вам, здоров'я, успіхів! Тримайтеся завжди так разом, будьте завжди такі натхненні і наполегливі, і у вас все-все получиться. Добра вам, миру і злагоди!
З кожною годиною свято набирало обертів, та, напевно, найцікавішим була дегустація місцевих наїдків. Високоповажне журі, а також мешканці навколишніх сіл завітали до гостинних садиб залучан. Їх на святі було встановлено аж п'ять, і кожна із них запрошувала куштувати неповторних смачних наїдків. Біля осель грали музики, а останні всіх гостей ще й запросили до танцю. У надвечір'я до залучан приїхали відомі артисти естради. Серед них Михайло Попелюк, Михайло Кривень, Володимир Пушкар, Богдан Кучер. Це був подарунок селянам від депутата обласної ради Богдана Гдичинського. Свято тривало до пізньої ночі. Із Zalucha Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».